Слухайте, давайте я спробую 10-хвилинне тренування записати, раз я вже це роблю. І назову це «Що робить, коли рубанули світло». <laughs> Оце бред в голову лізе. Ой. Так, що я ще хочу сказати, важко і крутить, і концентруватися на розмові. Я не знаю, щось я якось напрягаюсь це робити. Але ж якщо я буду мовчати, то це буде якось сумно. <clears throat> Трошечки, трошечки, трошечки скажу, що ідея цієї зими навчитися на оцих ролах їздити без рук. Ой-ой-ой-ой-ой, не падай. Да боже, я не можу в камеру глянути, щоб мене кудись не крутило. Це капець. Так, зараз в мене швидкість 28 на годину. Треба швидше. І це не average. Так, я вже кручу 3 хвилини, да? Ого. Який красавчик. Ну давайте швидкість збільшу. Фух. Для тих, хто не в курсі, як це все працює. Просто 3 циліндра на підшипниках, які приводять в дію, ну, моє колесо. От, через такий ремінь, ротор, не знаю, як це називається. Крутиться переднє колесо. І я їду. От. І не треба ніякої електрики. Може навпаки, якщо до мене підключити якісь провода, то я її дам. Хоча не з такою швидкістю, це уж точно. Ой. Так, тим часом вже непогано. Соплі текуть, течуть, не знаю, важко мені. Ніби задихаюсь, коротше. От. Ну давайте пару слів про спорт. На що він взагалі в житті потрібен? Особливо після 40, як мені. Вже скоро 41.
Якщо дуже просто, це просто для того, щоб довше жити. Рух дорівнює довше живеш. От і все. Неважливо, там, це велик, чи ходьба, чи біг, чи плавання. Просто активність в житті, якщо вона є, нормальне харчування, відсутність поганих звичок у вигляді алкоголю і цигарок. Ну, не тільки цигарок, там, всього цього гліцеринового щастя, скажімо так. То будете довше жити, якщо вам це треба. Може, вам це не треба, тоді... Ну, тоді ви не на тому каналі. <laughs> Так. Ну що ж, залишається приблизно 4 хвилини до кінця відоса цього. Ой, не знаю, на що я це пишу, але вже пишу я і хай буде. Мені на пам'ять, як мінімум. А вам, якщо така тема подобається, типу хтось їде, тренується, ви там, не знаю, бутербродик наминаєте. Або давайте зі мною, а? Ще краще. То ви пишіть в коментарях. Буду робити частіше. Так, а ще мені дуже цікаво, яка картинка буде на камері. Це я купив нову камеру. Мені дуже подобається, але я вже третій день намагаюсь зрозуміти, як їй користуватися. Система зовсім інша. Я користувався Ніконами, трошечки Кенонами, трошечки Sony, а це Panasonic. І я вам скажу, що відрізняється. В принципі, все одне і те саме, але не так все просто. Починаю вже водити руки. Руки, до речі, якісь дуже напружені, бо я боюсь впасти. А вони повинні бути розслаблені. А от я боюсь впасти, вони напружені. От. Ще я не знаю, чути вам чи ні, але досить гучна ця штука. Ніби якась дріль сверлить тут. Ну, не дріль прям, ну так, схоже. Ой. Слухайте, ну я собою вже задоволений, я не впав. Ну, ще треба доїхати, правильно. І якось я точно себе впевненіше почуваю зараз.
Для референсу, скільки я вже на них накатав, от чисто на них, по-моєму, кілометрів 35-40. Оце і все, що я на них накатав, і вже отакий результат. По-моєму, це досить швидко, а може і не швидко, хрен знає. От, в чаті напишуть, що це дуже повільно. Ой. Нічого, нічого. Наздоженем. О, дуже повільно вчуся, я маю на увазі. Да їду я теж. До речі, швидкість 32. Середня, мабуть, менше, 30, може і ще менше. Так. Ой-ой-ой. Хвилина 30. Залишається. Ой-ой-ой-ой-ой. Якщо от є якась, типу, як, я не знаю, часові рамки. Ну, коротше, фокусуєшся, коли більше. Страшніше впасти, все якось напряжено становиться дуже. Стає, не становиться. Коротше, набагато важче концентруватися. І ніби здавалося, що тут такого, відео пишеш, нічого складного, а от ніфіга. Якось напряг іде. Так, 40 секунд. 40 секунд, і я зупинюся і виключу камеру. І продовжу це злодійствувати. І виключу камеру, виключу. А ще мені треба українську мову вивчити. О, сіло світло. Червоне. Тепер, мабуть, картинка не така красива. А що, вона була, да, красива, типа, да? Йо-майо! По такому краєчку тільки що проїхав. 10 секунд. Так. Так. Ну все. О! <laughs> Я вижив. Друзі, дякую вам за увагу. Коротше, обов'язково підпишіться, бо на каналі буде оце відео челендж. 30 днів кожен день крутив. Я реально 22 дні, по-моєму, чи скільки кожен день крутив. Хоча ні, не кожен. По-моєму, два було в мене пауза. А може, я вже і забув, коротше, що я там назнімав. Вам дякую, я погнав далі. Так, чекайте. Чекайте. Ого! Оце, звісно, муви.